Всім привіт! Мене звати Олександр, працюю в компанії «Експрес-стрижка». Радий повідомити вам, що в цьому році компанії «Експрес-стрижка» виповнилось дванадцять років. І в честь дня народження, в період з дванадцятого березня по тридцять перше березня включно, компанія розігрувала топові подарунки для клієнтів мережі. Любий клієнт, який прийшов в перукарню, скористався послугами жіноча стрижка, чоловіча стрижка або стрижка під одну насадку, мав можливість виграти один із подарунків, які вказані на даному плакаті. плакаті. Тому повідомляю вас, що сьогодні, в даний момент, ми починаємо розіграш. Поїхали! Допоможе нам цьому програма Random. Ось перелік всіх клієнтів, які в цей період скористувалися нашими послугами, двадцять тисяч сто шістдесят шість клієнтів. Щоб все було чесно, ми ввели повну кількість і запускаємо програму правильно. І розігруємо Powerbank. Перший наш приз. Перший наш переможець – клієнт по номеру, за номером п'ятнадцять шістсот шістдесят вісім. п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят вісім. Зараз ми шукаємо цього клієнта. п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят вісім. І ось переможець Powerbank. Це послуга чоловіча стрижка. Номер клієнта нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто п'ять нуль дев'ять. Дві останні цифри номера ми приховали для того, щоб не розповсюджувати інформацію про клієнтів. Це клієнт обслуговувався двадцять сьомого березня в місті Житомир. Так, вітаю вас, ви отримуєте Powerbank. З вами зв'яжемось і повідомимо, коли прийти та забрати подарунок. Поїхали далі. Наступний наш приз – це фен. Заходимо знову в рандом. п'ятнадцять тисяч сто шістдесят три. Наступний наш переможець. п'ятнадцять тисяч сто шістдесят три. Шукаємо його в переліку. п'ятнадцять тисяч сто шістдесят три. Так, це послуга була жіноча стрижка. Номер переможниці нуль шістдесят шість чотириста двадцять сім сімдесят дев'ять. Це місто Дніпро. Клієнтка обслуговувалась двадцять сьомого березня. Те саме ми з вами зв'яжемось і повідомимо, коли прийти за подарунком. Дякую вам за участь. Поїхали далі. Наступна, наступний подарунок – кавомолка. Запускаємо програму. шість тисяч вісімсот вісімдесят шість. Номер переможця. шість тисяч вісімсот вісімдесят шість.
шість тисяч вісімсот вісімдесят шість. Так, знайдено переможця. Це чоловіча стрижка, номер клієнта нуль дев'яносто три п'ятсот сорок дев'ять вісімдесят вісім. Це клієнт обслуговувався в салоні в місті Київ. Вітаю вас, ми вам зателефонуємо. Наступний подарунок – це набір сковорідок. Поїхали. дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять. Номер переможця. дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять. Так, це послуга чоловіча стрижка. Номер телефона клієнта нуль дев'яносто п'ять п'ятнадцять сімсот шістдесят шість. Це місто Дніпро. Клієнт обслуговувався чотирнадцятого березня. Так, наступний подарунок у нас це праска. Дуже цікаві подарунки пішли. Більш для, щоб його отримати, ми зараз дізнаємось, хто його отримав. Поїхали. шістнадцять тисяч двісті дев'яносто один. шістнадцять тисяч двісті дев'яносто один. Є. Це послуга чоловіча стрижка, номер клієнта нуль дев'яносто п'ять вісімдесят три чотириста дев'яносто. Це місто Одеса. Клієнт обслуговувався двадцять восьмого березня. Як і з попередніми клієнтами, ми обов'язково з вами зв'яжемось і запросимо в перукарню для отримання подарунку. Дякую вам. Наступний приз – це електрочайник. Поїхали. сім тисяч сімсот сім. Гарний номер. Подивимось, хто щасливчик. сім тисяч, сім тисяч сімсот сім. Так, є переможець. Чоловіча стрижка. Номер клієнта нуль шістдесят вісім шістдесят вісімсот шістдесят. Це місто Житомир. Клієнт обслуговувався дев'ятнадцятого березня. Наступний наш подарунок – тостер. Номер переможця дві тисячі п'ятсот сорок. Є. Переможець у нас номер телефона, це чоловіча стрижка нуль дев'яносто сім двісті сімдесят чотири шістдесят. Це місто Хмельницький. Клієнт обслуговувався чотирнадцятого березня. Вітаю вас. Переходимо далі. Наступний приз – навушники. дев'ятнадцять тисяч сто сімнадцять номер наступного переможця. дев'ятнадцять тисяч сто сімнадцять. дев'ятнадцять тисяч, вибачте, дев'ятнадцять тисяч сто сто сімнадцять, дев'ятнадцять тисяч сто сімнадцять. Ось він є. Це послуга чоловіча стрижка, номер клієнта нуль дев'яносто шість триста сімдесят шість вісімдесят один. Це місто Тернопіль. Клієнт обслуговувався тридцятого березня. Дякую вам. Переходимо до самого цікавого. Е, топ два наших головних подарунки – це зарядна станція EcoFlow та головний приз смарт-телевізор Samsung сорок три дюйми. І хто ж у нас виграв EcoFlow, ми дізнаємось за кілька секунд. Ну, є переможець номер одинадцять тисяч сто двадцять. Хто цей щасливчик? одинадцять тисяч сто двадцять. одинадцять тисяч сто двадцять. одинадцять тисяч сто двадцять. Зараз секундочку. одинадцять тисяч сто двадцять. Є. Це чоловіча стрижка, номер клієнта нуль дев'яносто шість дев'ятсот тридцять сім шістнадцять. Це місто Коломия. двадцять другого березня клієнт обслуговувався в даному, даній перукарні. Да, дякую вам, вітаю, ви отримали EcoFlow. Як його отримати, ви дізнаєтесь, коли ми з вами зв'яжемось і розповімо, коли з'явитися в перукарні для отримання подарунку. Дякую вам велике. І саме цікаве в нашому розіграші сьогодні – смарт-телевізор Samsung. Хто став цим щасливчиком, ми зараз дізнаємось. Є. Це клієнт за номером сімнадцять тисяч двісті сім. сімнадцять тисяч двісті сім. Є. Це жіноча стрижка була послуга. Номер клієнтки нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят три дев'яносто дев'ять. Це місто Одеса. Клієнтка обслуговувалась двадцять дев'ятого березня. Ось ми і розіграли головні подарунки компанії. Тому всім клієнтам дякую за участь. Навіть якщо ви не виграли, наступного разу виграєте обов'язково. Також нагадую вам, що е, кожному салоні у нас є переможець. Це Powerbank. Тому всім дякую ще раз за участь. Слава Україні! Героям слава! До побачення!